Карел Чапек. Рекорд. Пане суддя, у мене тут справа з тяжким скаліченням, доповів поліцай Гейда дільничому судді Тучикові. Ну і спека, хай йому абищо. А ви розсупоньтеся, щоб зручніше було, порадив суддя. Гейда поставив рушницю в куток, кинув каску додолу і розстебнув ремінь і мундир. Уф, відсапався він. Бісів хлопцюга. Пане суддя, такого випадку в мене ще не бувало. Ось подивіться. Поліцай підняв з підлоги щось важке, зав'язане в синю носову хусточку. Війшовши, він поклав той клуночок біля дверей. Розв'язав ріжки хусточки, і суддя побачив каменюку завбільшки з людську голову. Подивіться-но, повторив Гейда наполегливо. А що тут такого дивного? Запитав суддя, постукавши по каменюці олівцем. Це брусковий камінь, правда? А тож, підтвердив Гейда. І чималий кругляк. Отже, пане суддя, рапортую. Лисицький Вацлав, 19 років, працює і мешкає в Цегельні. Записали? Пожбурив доданий до цього камінь вагою 5 кг 949 грамів у Франтішека Пуділа, селянина з села Дольній Уєзд, будинок номер 14. Записали? І влучив його в ліве плече, наслідком чого було ушкодження суглоба, перелом плечової кістки і ключиці, відкрита рана плечового м'яза, розрив сухожилка і м'язової оболонки. Записали? Так, відповів суддя. І що ж тут такого надзвичайного? Еге, зараз побачите, пане суддя, з притиском оголосив Гейда. Я розповім усе по порядку. 3 дні тому кличуть мене до цього Пуділа. Та ви його знаєте, пане суддя. Знаю, підтвердив той. Ми його двічі притягали. Раз за лихварство, а другий за азартну гру. Оце ж той самий Пуділ. У нього черешневий садок аж над річкою. А там Сазава повертає, і вона ширша, ніж деінде. Отож уранці Пуділ послав по мене, щось із ним сталося. Приходжу я, він лежить у ліжку, стогне й лається. Розказує, нібито пішов увечері в садок подивитися на черешні і застукав на дереві якогось хлопчака, що напихав ягодами кишені.
А той пуділ, знаєте, трохи скажений. То він скинув ремінь, стяг хлопця за ногу з дерева і ну його шмагати. Аж раптом хтось кричить на нього з того берега. «Пуділе, пустіть хлопця!» А пуділ трохи не добачає, мабуть, від пияцтва. То він розгледів тільки, що на тому боці хтось стоїть і дивиться на нього. Тому він огризнувся, аби не змовчати. «Не лізь не в своє діло!» І періщить хлопця ще дужче. «Пуділе!» – загортав той чоловік за річкою. «Пустіть хлопця, чуєте?» Пуділ подумав, а що він мені зробить? І гукає йому. «Іди ти знаєш куди, бовдуре!» Тільки-но він це гукнув, як його щось зі страшенною силою вдарило в ліве плече і звалило на землю. А той з другого берега каже: «На ж тобі, чортів жмикруте!» То ви знаєте, пуділ навіть підвестись не зміг. Мусили нести його додому. А біля нього лежала оця каменюка. Вночі ж таки послали до лікаря, той хотів відвести пуділа до лікарні, бо в нього там кістки розтрощені, і ліва рука так уже нібито і зостанеться калічною. Та пуділ в цю пору в жнива не захотів до лікарні. Отож уранці він послав по мене, щоб я заарештував того поганця, того лобуряку, що так його скалічив. Ото таке. Але як я побачив ту каменюку, то ви знаєте, аж рота роззявив. Це не простий брусковий камінь, а з домішкою колчедану. Насправді він ще важчий, ніж на погляд. Ось спробуйте підняти. Я, прикинувши в руках, сказав, що тут 6 кілограмів, і помилився тільки на 51 грам. Таку каменюку з плоха не жбурнеш. Тоді я пішов у той садок подивитися, знайшов те місце, де впав пуділ, там трава притолочена. І бачу, що звідти до води ще метрів зо два, а річка там на закруті, добрих 14 метрів завширшки. Я аж підскочив. Кричу, щоб мерщій принесли мені 18 метрів шпагату. Тоді забив кілочок там, де впав пуділ, прив'язав до кілочка шпагат, роздягся, другий кінець мотузочки в зуби і поплив на той бік. І що б ви сказали, пане суддя, ледве-ледве вистачило шпагатини до берега. А там же над водою укіс, вимощений каменем, і аж на горі над укосом стежечка. Я тричі переміряв, від кілочка до стежки точно 19 метрів і 27 сантиметрів. «Гейдо, голубе», – мовив суддя, – це ж неможлива річ, 19 метрів чи мала відстань. А може той чоловік стояв у воді посеред річки?
Я теж був подумав так, відповів Гейда. Але там, пане суддя, на закруті від берега до берега більш як 2 метри завглибшки. А від каменюки ще ямка лишилась на укосі. Там другий берег вимощений каменем, щоб не розмивало. Отож той чоловік і вивернув одну каменюку. А жбурнути її він міг тільки зі стежки, бо у воді занадто глибоко, а укіс крутий, не встоїш. А це означає, що каменюка пролетіла 19 метрів і 27 сантиметрів. Ви розумієте? Може, він мав пращу? Невпевнено зауважив Тучик. Гейда докірливо глянув на нього. Пане суддя, ви, мабуть, ніколи не держали в руках пращі. Спробуйте накинути пращою 6-кілограмову каменюку. Це треба мати катапульту. Я з цією каменюкою 2 дні морочився, пробував зробити такий зашморг і розкрутити її, як ото, коли молот кидають. Але вона з будь-якого зашморга випадає. Ні, її можна було тільки штовхнути, як ядро. І ви знаєте, що це таке? Схвильовано вигукнув він. Світовий рекорд! Ось що. Та невже? Здивувався Тучик. Так, світовий рекорд! Урочисто повторив Гейда. Правда, спортивне ядро важче, в ньому 7 кілограмів, а нинішній рекорд 16 метрів без кількох сантиметрів. Попередній рекорд 15,5 метрів держався 19 років. І аж цього року один американець, як пак його прізвище, чи то Кук, чи то Гіршфельд, штовхнув майже на 16. 6-кілограмове ядро він би штовхнув метрів на 18-19. А ми тут маємо на 27 сантиметрів більше. Пане суддя, цей хлопчина штовхнув би спортивне ядро на добрих 16 метрів із чвертю. І це без тренування. Боже, 16 із чвертю! Пане суддя, я в цьому спорті маю досвід. І ще на війні хлопці було завжди гукали. Ану, гей, закинь туди. Ручну гранату цебто. А у Владивостоці я якось змагався з американськими моряками. Я штовхнув ядро на 14 метрів, а їхній судновий священик побив мене на 4 сантиметри. Ого, в Сибіру ми накидалися. Але цю каменюку я штовхнув тільки на 15,5 метрів, пане суддя. Далі ніяк не міг. А тут 19! 100 чортів, сказав я сам собі. Цього хлопця я мушу розшукати. Він нам поставить рекорд. Ви уявіть собі, в американців рекорд відібрати. А як же з пуділом? Нагадав суддя. К бісу пуділа! Вигукнув Гейда. Пане суддя, я почав розшуки невідомого, що поставив світовий рекорд. Адже тут йдеться про інтереси всієї країни. Хіба ні? Отож я насамперед пообіцяв, що за пуділа винного не каратимуть.
Ну, це занадто, запротестував суддя. Стривайте, я пообіцяв таке з умовою, що він справді перекине 6-кілограмову каменюку через Сазаву. Околишнім старостам я розтлумачив, яке це буде велике досягнення. Мовляв, про нього писатимуть у газетах по всьому світі. І ще я сказав, що той хлопчина заробить на цьому тисячі. Лишенько. Що тоді сколотилося, пане суддя? Всі парубки в околиці покинули жнива, збіглись туди над річку і давай жбурляти камінням на той бік. Там на укосі вже ні одної каменюки не зосталось. І тепер вони розбивають межові камені та валяють кам'яні огорожі, щоб було чим жбурляти. А хлопчаки чортенята по всьому селу камінням кидаються, курей уже хто зна скільки перебили. А я стою на березі і пильную. Звісно, ніхто не докинув далі, як до середини річки. Тільки й того, що її там, певно, вже наполовину загатили. Аж ось учора ввечері приводять до мене парубка. Буцім це той, що скалічив пуділа. Ви його зараз побачите, поганця, він чекає на дворі. Слухай, Лисицький, кажу йому, то це ти пожбурив оцю каменюку на пуділа? Я, відказує. Пуділ мене вилаяв, то я розсердився, а іншої каменюки на похваті не було. Ну то ось тобі інша, така сама, кажу йому. Докинь її на пуділів берег. Але як не докинеш, то знатимеш у мене. Ну, взяв він ту каменюку, ручиська в нього, як лопати. Став над укосом і намірився. Бачу, техніки в нього ніякої. Про стиль і балакати нема що, ні ногами, ні тулубом не працює, а все ж каменюка шубовснула в воду за 14 метрів. Непогано, але... От я заходився йому показувати. Телепню, стань отак, правим плечем назад, а як кидатимеш, то не самою рукою, а цим плечем рухай, зрозумів? А тож, відповідає, скривився, як святий Ян Непомуцький, і кинув на 10 метрів. Ну, я сказився. Ледащо, кричу, і це ти влучив у пуділа? Брешеш! Пане вахмістре, відказує, Бог мені свідок, що я в нього влучив. Хай пуділ стане там, то я йому собаці вріжу ще раз. Я тоді біжу до пуділа. Прошу його. Пане Пуділ, послухайте, йдеться про світовий рекорд, будь ласка. Вийдіть знову на свій берег та налайте цього цегляра, хай він ще на вас каменюкою пожбурить. Та де там, пане суддя, повірите? Пуділ ні за що не погодився. В цих селюків ніяких вищих інтересів немає. Іду я знову до Вашика, цегляра того. Ти шахрай, кричу на нього. Це неправда, що ти вдарив пуділа. Він каже, що то був не ти.
Бреше, каже Лисицький, то таки був я. То доведи, вимагаю, докинь туди каменюку. А він тільки чухається та сміється. Пане вахмістре, каже, я так просто не вмію, але до пуділа хоч коли докину, бо я на нього лютий. Я його вже по-доброму, Вашику, як докинеш, то я тебе відпущу. А як не докинеш, доведеться відсидіти за те, що скалічив пуділа. За таке півроку дають, дурню. Ну що ж, він на те, відсиджу взимку. Тоді я його заарештував, ім'ям закону. Він тепер чекає тут, у коридорі. Пане суддя, може ви якось витягнете з нього, чи справді він кинув ту каменюку, чи тільки хвалиться. Я гадаю, що він злякається і відмовиться. Так ви тоді припечіть йому, ледащові, хоч місяць за обман влади чи за шахрайство. Адже в спорті дурити не можна, за це треба карати. Зараз я вам його приведу. То це ви, Вацлав Лисицький, сказав Тучек, суворо поглядаючи на білявого арештанта. Ви призналися, що пожбурили цей камінь на Франтішика Пуділа з наміром ударити його і завдали йому тяжкого поранення. Це правда? Пане суддя, почав хлопчина, ось воно як вийшло. Той Пуділ лупцював хлопчиська, а я кричу йому через річку, щоб пустив його, а він мене вилаяв. Ви кинули цей камінь чи ні? Гримнув Тучек. Кинув, пане суддя, скрушно мовив парубок. Але ж він мене лаяв, так я тоді вхопив каменюку. Чорт би вас узяв, розкричався суддя. Нащо ви брешете? Чи ви не знаєте, що за неправдиві свідчення суворо карають? Нам добре відомо, що ви цього каменя не кидали. Ні, кинув, пане суддя, промимрив молодий цегляр. Так Пуділ уже послав мене, знаєте куди? Суддя запитливо подивився на Гейду, а той безпорадно знизав плечима. Роздягніться, гримнув тоді Тучек на пригніченого винуватця. Ну, швидше, і штани теж. За хвильку молодий здоровило стояв перед ними голісінький і весь трусився. Він, мабуть, боявся, що його катуватимуть, бо такий порядок. Гляньте, Гейдо, на цей дельтовидний м'яз, промовив суддя Тучек. А оцей біцепс. Що ви скажете? Непогані, відмовив Гейда тоном знавця. Але черевні м'язи розвинені слабо. Пане суддя, для штовхання ядра потрібні черевні м'язи. Ви ж знаєте, як треба крутити тулубом. Побачили б ви мої черевні м'язи. Ну що ви, заперечив суддя, чим поганий живіт? Дивіться, які горби, а огруддя, додав він, тицьнувши пальцем у золотавий пушок на вашенкових грудях.
Але ноги слабкуваті. В цих селюків ноги завжди нікудишні. Бо не треновані, пояснив Гейда. Хіба це ноги? Щоб штовхати ядро, знаєте, яких ніг треба? Поверніться, визвірився суддя на парубка. А спина як? Угорі від лопаток усе гаразд, відповів Гейда. Але внизу нема нічого. Тулуб у нього розмаху не дасть. Я гадаю, пане суддя, що це не він кинув. Ну, одягайтесь, ревнув суддя на цегляра. Востаннє вас запитую, ви кинули цей камінь чи ні? Кинув, уперто як баран промимрив Вацлав Лисицький. Йолоп, крикнув суддя. Якщо ви кинули цей камінь, то за тяжке скалічення крайовий суд дасть вам кілька місяців, зрозуміли? Годі морочити нас. Признайтеся, що ви все це вигадали, і я дам вам 3 дні за неправдиве свідчення та й по всьому. Ну що, ви вдарили цим каменем пуділа чи ні? Ударив, затято правив своєї Лисицький. Він мене лаяв через річку. Виведіть його, загорлав суддя. Чортів дурисвіт. За хвильку в дверях знову показалася Гейдина голова. Пане суддя, сказав поліцай мстиво, можна припаяти йому ще за ушкодження чужого майна. Адже він вивернув камінь з укосу, а тепер там геть усе розібрали. Кінець.